Шановні колеги, шановні українці, які дивляться нас у запису, моє завдання сьогодні як голови бюджетного комітету почати свою доповідь з того, щоб поінформувати вас, що уряд вчасно подав законопроект про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік до Верховної Ради і вчасно його представляє. Проект бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік в основному відповідає вимогам Бюджетного кодексу. Отже, всі регламентні вимоги дотримані, і у вас, шановні колеги, є час до першого жовтня, щоб подати поправки і пропозиції до проекту бюджету. Я знаю, що цих пропозицій буде багато, і хочу попросити вас на даному етапі лише про одне. Давайте будемо реалістами. Бюджет дві тисячі двадцять четвертого року – це бюджет війни. Ми знову поставимо історичний рекорд по оборонних видатках. На безпеку і оборону планується спрямувати два і два трильйони гривень, що перевищить фактичні видатки дві тисячі двадцять четвертого року навіть після проголосованих цього тижня змін і збільшення видатків на майже п'ятсот мільярдів гривень. Але більше половини цих коштів, п'ятдесят п'ять відсотків або один і два трильйони гривень, підуть на грошове забезпечення військовослужбовців усіх родів військ. сімсот тридцять сім мільярдів гривень буде спрямовано на закупівлю озброєння і військової техніки. Зокрема, майже сорок сім мільярдів гривень на закупівлю дронів. На жаль, в нас зростуть видатки на обслуговування державного боргу на майже сто вісім мільярдів гривень. І це теж наша реальність. Ми, на жаль, зараз живемо в борг. У дві тисячі двадцять п'ятому році для покриття невійськових видатків ми вимушені будемо знову позичити ще майже тридцять сім мільярдів доларів, і використати ми їх маємо розумно. Нам потрібно бути свідомими того факту, що загалом видатки в дві тисячі двадцять п'ятому році збільшаться всього на п'ять відсотків, тому що у нас не з'явилося радикально нових джерел надходжень до державного бюджету. І той невеликий, хоч і важливий пакет податкових змін, які ми проголосуємо, сподіваюся, на початку жовтня, він є вкрай необхідним, але покриє лише три з половиною відсотки усіх наших видатків в наступному році.
З потреби в тридцять вісім і чотири мільярда доларів міжнародного фінансування у нас наразі є підтвердженими лише трохи більше п'ятнадцяти мільярдів доларів. Тобто більше ніж двадцять три мільярди доларів нам треба знайти і знову-таки позичити. Безперечно, ми розраховуємо на те, що в наступні роки Україна отримує доступ до п'ятдесяти мільярдів доларів від заморожених російських активів. Але механізм досі не погоджений, і ви маєте це знати. Ці кошти досі не підтверджені. Мій виступ може здатися занадто песимістичним, але усе це, про що я говорю, це реальність, яку неможливо ігнорувати в професійній дискусії у стінах парламенту. Попри всі ці виклики, я все ж таки хочу відзначити кілька важливих програм, за збереження і розширення яких потрібно буде і варто боротися. п'ять і шість мільярдів гривень буде спрямовано на реабілітацію і підтримку ветеранів. Додаткові два з половиною мільярди гривень держава спрямує на протезування кінцівок і зубне протезування для ветеранів, які це потребують, а також на нову програму, яку ми в цьому залі підтримали – збереження права на біологічне батьківство військовослужбовців. В надзвичайно складних умовах зберігається підтримка українського бізнесу у розмірі майже двадцять дев'ять мільярдів гривень. Безперечно, до проекту бюджету є багато питань, які будуть опрацьовуватись у бюджетному комітеті.